Перший крок по рідній землі після довгої розлуки, низький уклін і синівський поцілунок, а затим відрізок 45-річної історії церкви у підпіллі. 30 березня 1991 року глава Української греко-католицької церкви повернувся в Україну до свого споконвічного престолу на Святоюрській горі. Ця честь і це щастя, спричинене трагедією і горем, вигнанням і поневіряннями, випали на долю спадкоємця Андрея Шептицького та Йосипа Сліпого, нашого співвітчизника Мирослава Івана кардинала Любачівського. По закінченні усіх церемоній його блаженство зазначив:
Це є до певної міри, як би сказати, несподіванка. Я того не сподівався на такого прийому. Але Богу дякувати, що такий був, і що так багато людей явилось на мій приїзд. То є Богу дякувати.
Почалася довга і кропітка праця по відродженню віри і відновленню усіх структур церкви. Не вистачало священичих кадрів, церков, не було навчальних і релігійних закладів. Велика шана усім, хто тримав віру в підпіллі і, дочекавшись її воскресіння, усі зусилля спрямував на відбудову.